Вітання, друзі-читачі і подруги-читачки.
Маяківська вереснева вітальня починає вітати шановних і дорогих іменинників місяця.
У газеті від 6 вересня донька, зять, онучка та родина Івахненків вітали з днем народження Агафію Ісаківну Бережну.
13 вересня привітання з ювілеєм приймала Валентина Олексіївна Байкенич. Її вітали діти, онуки, правнуки та родина Ольховських.
З 30-річчям подружнього життя друзі вітали Олександра та Аллу Калініченків.
У Маяку від 20 вересня колектив Забродівської гімназії вітав з ювілейним днем народження Аллу Іванівну Ратушну.
27 вересня на шпальтах районного часопису вітання приймала начальниця відділу культури і туризму Богодухівської міської ради Алла Миколаївна Волошко. З ювілеєм її вітали культурно-мистецька спільнота громади і Богодухівський районний профспілковий комітет працівників культури.
Нехай здоров'я не засмучує, надійний друг буде поруч, буде любов і дружба, і надія не покидає. Бажаємо всього, що потрібно, і, звичайно, того, що хочеться, планам здійснитися, мріям збутися, частіше радіти та посміхатися.
Бажаємо вам найщиріших обіймів від близьких і улюблених людей, найвужчих і непомітних чорних смуг по життю, досягнення найвищих вершин на шляху до заповітної мети та найменших перешкод, які ви з легкістю зможете подолати. З днем народження вас, з ювілеєм, з особистими святами!
Для вас звучить пісня Катерини Бужинської «Закохана в осінь».
Закохана в осінь на високих підборах, дивлюсь в твої очі, глибокі, як море, зігрієш в обіймах, а ми ледве знайомі. Я буду з тобою, а це лише осінь. Незнайомий голос в трубці телефона. А може, це любов? З тобою ми ще зовсім не знайомі, але є зв'язок. Вустами шепочеш, забути я не зможу вже, думками про тебе моя душа летить туди, там, де ти є. Закохана в осінь на високих підборах, дивлюсь в твої очі, глибокі, як море, зігрієш в обіймах, а ми ледве знайомі. Я буду з тобою, а це лише осінь.
В осінь на високих підборах, дивлюсь в твої очі, глибокі, як море, зігрієш в обіймах, а ми ледве знайомі. Я буду з тобою, а це лише осінь. Це осінь, осінь. Це осінь, осінь. Все життя лиш одного тебе чекала, бачила уві сні, випадково осінь душі поєднала. Будем разом ми, вустами шепочеш, забути я не зможу вже, думками до тебе, моя душа летить туди, там, де ти є. Закохана в осінь на високих підборах, дивлюсь в твої очі, глибокі, як море, зігрієш в обіймах, а ми ледве знайомі. Я буду з тобою, а це лише осінь. Закохана в осінь на високих підборах, дивлюсь в твої очі, глибокі, як море, зігрієш в обіймах, а ми ледве знайомі. Я буду з тобою, а це лише осінь. Це осінь. День за днем ми віримо в краще, що є той єдиний, кому ми зможемо довірити своє серце. І якщо кохання прийшло несподівано, так, може, це і є шанс всього нашого життя. Закохана в осінь на високих підборах, дивлюсь в твої очі, глибокі, як море, зігрієш в обіймах, а ми ледве знайомі. Я буду з тобою, а це лише осінь. Закохана в осінь на високих підборах, дивлюсь в твої очі, глибокі, як море, зігрієш в обіймах, а ми ледве знайомі. Я буду з тобою, а це лише осінь.
До нових зустрічей!